15 вересня 2013 року у селі Червоне на базі Червоненського вищого професійного училища відбулось обласне культурно-спортивне свято "Козацькі забави". До Червоного з'їхались козаки з усієї області. Показували свою козацьку міць усі учасники в спортивних змаганнях, зокрема у таких, як козацька передавалка, піднімання колоди, метання довбні, переміщення воза, перетягування линви та приготування козацького кулішу. У безкомпромісній боротьбі перемогу здобула золочівська команда козацького куреня «Отамани». Друге місце посів курень Стрийського району, а третє – Радехівського. Присутніх вітав заступник голови Золочівської райдержадміністрації Роман Сухецький, голова Львівської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Юрій Собота, директор Червоненського вищого професійного училища Сусанна Синявська, а також отаман козаків Золочівщини Ярослав Карнківський. Усіх гостей пригощали козацьким кулішем та радували своїми виступами мистецькі колективи району.
Загалом змагання пройшли на відповідному рівні. Ну, були всі важкі вправи. Я рахую, що я піднімав колоду, то була одна з таких найважчих вправ. Ну, перетягування каната дуже командна робота, то теж там треба було дуже багато докласти зусиль.
Цього року, дякуючи нашим спонсорам, які допомогли, це є ТзОВ «Княжі Лани», Андрію Починку, який допоміг, Електроконтакту Золочів, який так само долучився до співпраці з нами, і депутату обласної ради Тарасу Івановичу Батенку.
Власне, обласні змагання з козацького багатоборства називаються «Козацькі забави». Чому в Червоному? Тому що тут на терені Червоного, Ясиновець і Княжого зібралися моцні, потужні хлопці-козаки, які доказали ще й сьогодні знову свою перемогу, тобто в козацькому багатоборстві. Тому вони і тут відбулися забави, бо якраз місцеве. Є таке положення в цих змаганнях, що переможець приймає слідуючі в себе змагання. Значить, це там наступний рік у нас змагання будуть також тут. Взагалі такі змагання масштабу обласного приймає район. Но оскільки переможці сільська команда, тому приймали в Червоному. Тут є гарна база, бачите, гарний стадіон, училище, звідси всі хлопці. І всі тішаться, люди прийшли, бо, напевно, треба переносити якісь забави потужні і в сільській місцевості, де дуже мало приділяють зараз уваги культурному відпочинку. Хай люди бачать, хай тішаться. З міста хай приїжджають автобуси, машинами сюди. І тут хай відпочивають. І це буде прекрасно.
Як ви бачите, кругом, от, якщо людей багато, всі тішаться, прекрасний день, гарна погода, не спекотно, а й дощу нема. І всім дуже приємно. Тут також серед організаторів, чи серед членів оргкомітету було і козацтво наше Золочівського району. Ось гурт «Січ» народний приймав участь, співав і ще буде співати сьогодні. Одним словом, потугою всією, що є, ми разом громадою зібралися, щоб зробити для себе і для людей свято. Я думаю, воно вдалося.